32-річний дніпрянин отримував доступ до онлайн-банкінгу військових, які наразі вважаються зниклими безвісти або перебувають у полоні. Гроші захисників фігурант виводив на підконтрольні йому рахунки. Наразі йому оголошено про підозру. Шахрайську схему викрили співробітники департаменту кіберполіції спільно зі слідчими Печерського управління поліції Києва та представниками служб безпеки Приватбанку і Спортбанк.
Кіберполіція викрила шахрайську схему привласнення грошових коштів військовослужбовців на загальну суму понад 2,5 мільйони гривень. 32-річний мешканець Дніпра здійснював перевипуск сім-карток військовослужбовців, які попали у полон, загинули або зниклі безвісно. Отримавши доступ до онлайн-банкінгу, він переводив всі грошові кошти на підконтрольні йому рахунки. Наразі фігуранта затримано та оголошено про підозру у скоєнні шахрайства. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
За місцем проживання фігуранта правоохоронці провели обшук. Вилучено банківські картки, мобільні телефони та ноутбуки. До проведення обшуків також було залучено спецпідрозділ ТОР патрульної поліції Дніпропетровщини. Слідчі дії тривають.